Вас вітає Рій.
Нащадки козаків!
Жадівське З С О перших-третіх ступенів іменем Тараса Григоровича Шевченка. Наш девіз.
Ми свою славу і волю не віддамо ніколи нікому.
Про наше село дещо хочу повідомити. Жадову вже більше трьох століть. На цій землі, на цій землі зросли професії вчителі та лікарі.
На Маковській династія була, що духовність людям несла, і полторацьким героєм став, за те, що його загони будував.
Скульпторів липовок знаємо. Вулиця Качури носить ім'я, славиться своїми трударями наша жадівська земля.
Жадівська земля – земля мого дитинства, для мене ти і дорога і свята, світанок довгий та довгий, котрий з любов'ю в серце пророста.
Земля славного, моя земля праотча, це тут відкрила очі я на світ і пила слова Шевченкові пророчі, що дарував дитинству заповіт.
Прийшла війна, звідки не чекали, але народ наш не поставлять на коліна. Ночей не спали, коли хлопців проводжали. Ми вистоїмо все, бо найдорожча Україна.
Здрастуй, мій сонячний краю, ти снишся мені і тут, серцем щодня літаю до тебе за бистрий Прут.
Як пишуть листи солдати, тужливо стає мені, кому ж мені написати, які догукнутись рідні.
Той мамі, а той дружині, той сестрам, а той братам, а я напишу українцям, ні, сонце її і степам.
Слово у бою огрубіле, в тому краю забранить. Вишні убрані білим, мене виглядають з війни.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мирний сон жителів громади порушили вибухи градів. Потім дорогами нашого села, як у тисяча дев'ятсот сорок першому році, пішли танки, бронемашини. У великій кількості під російськими прапорами не вірилось, але реальність промовляла – це війна. На боротьбу з ворогом стали жителі Жадова – водії, механізатори, комбайнери, випускники закладу освіти. Їм би вирощувати хліб, створювати сім'ї, будувати житло, але вони зі зброєю в руках пішли боронити Україну.
Не всім судилося вижити в цій борні. Загинули. Довгань Микола, Олександр Таранжин, Сергій Швед. Також слід згадати Андрія Бельдягу, Клименка Павла, Тетяненка Євгенія, Михайла Шматка,
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Поводиренка Андрія, наших земляків.
Ми дякуємо, хлопці, за життя, ми дякуємо, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли в небуття, та більше не повернетесь додому.
Ви йшли за нас, ви йшли на вірну смерть, ви не боялися нікого і нічого. Ви захищали своїх мам, жінок, дітей. Ви знали, що ви робите, для чого.
Вас пам'ятати будемо завжди, і з вами будемо боротися за країну, за ту країну, де нема брехні й війни.
Згуртування міць народу, у єднанні сила, розцвіте розбагатіє Україна мила, і під стягом синьо-жовтим та гербом тризубим навіки свою країну збережем, не згубим.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Знаєте, я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, про те, як я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і від того горді наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках – моя Україна. Люблю її, крапка.
Слава Україні!
Героям слава!